Рум'яна індичка, медові яблука всередині та насичений маринад. Так святкуємо День подяки в Канаді. Ділюсь рецептом від місцевих господинь. У кастрюлю наливаю два літра води. Обов'язково беру саме кошерну сіль, насипаю її в стакан і додаю у воду. Далі один стакан цукру, жменю чорного перцю горошком, десять лаврових листочків, столову ложку сухого часнику та п'ять зубчиків свіжого, розрізаного навпіл. Маринад нагріваємо, гарно розмішуємо, щоб розчинився цукор і сіль, а потім даємо йому охолонути. У готовий маринад вливаю два літри яблучного соку. Беру індичку, у мене вагою чотири з половиною кілограми, так як вона ще заморожена, кладу грудкою вниз у маринад на сорок вісім годин. Птиця замаринована, яблука та чорнослив змішала з корицею та медом і наповнюю цією смакотою. Викладаю індичку на деко, накриваю фольгою і запікаю при ста шістдесяти градусах три години. Потім дістаю, розкриваю і даю підрум'янитись ще сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Результат – ароматна, рум'яна, неймовірна соковита індичка, яка буквально тане у роті. Подаємо на стіл, і родина у захваті. Смачно, запашно і по-справжньому святково. Зберігайте цей рецепт і святкуйте з любов'ю.